Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Продовжується єврокубковий тиждень і в даному відео говоримо про Лігу Європи, в якій сьогодні відбудеться 17 матчів шостого туру. А де ж 18-й поєдинок? А він відбувся вчора, адже саме вчора стартував шостий тур. Фенербахче вдома грав проти Атлетика з Більбао. Про цей поєдинок також поговоримо, але спочатку пригадаємо, що було цікавого в п'ятому турі. Також подивимось на турнірну таблицю, ну і наприкінці випуску проанонсуємо всі сьогоднішні поєдинки, в тому числі за участю «Динамо». Знову ці чехи. «Динамо Київ» грало проти чеської Вікторії Пльзень в п'ятому турі в німецькому місті Гамбург. Кияни шукали свій перший гол в цій лізі Європи і за 90 хвилин не знайшли. Але було компенсовано цілих 5 хвилин, на п'ятій з яких таки знаходять. До того 0-0 після першого тайму, а на 55-й хвилині Матей Видра, перебуваючи спиною до воріт киян, приймає м'яч, швиденько розвертається, пробиває точно в кут 0-1. Ідентичний гол в попередньому турі нам забив форвард Ференцвароша Борнабаш Варга. Як два тури поспіль можна пропускати фактично ідентичні голи? Таке враження, що оборонці та голкіпер «Динамо» відкидають будь-яку можливість, що футболіст, який перебуває спиною до воріт, може забити гол. Отримуйте два тури поспіль. Після цього чехи розпочали грати в свій улюблений контратакуючий футбол і забили другий гол на 90-й хвилині. Щоправда, не після контратаки. Злий геній для українського футболу Павел Шульц на 90-й робить рахунок 0-2. 95-та. Владислав Кабаєв чи то робив навіс, чи то пробивав м'яч за неймовірною траєкторією, залітає аж в дев'ятку. 1-2. Так все і завершилося, але, по крайній мірі, перший гол киян цій Лізі Європи є. Можливо, вже сьогодні в матчі шостого туру на виїзді проти Реал Сосьєдаду будуть перші очки. А щодо Сосьєдаду, в попередньому турі іспанці вдома грали проти Аякса. Висновок який: команда вміє чекати, терпіти, забивати і перемагати. У першому таймі від господарів жодного удару в ствір. Переважали гості, а от в другому таймі все змінилося. Героєм поєдинку стає японський легіонер Сосьєдаду Тако Кубо. На 67-й шведою вирізав на дальню стійку, і Андер Баренечеа заносить м'яч в ворота. Буквально лише за хвилину до цього вийшовши на поле. А на 85-й Кубо ледь не в центрі поля підхопив м'яч, пронісся, обіграв захисників, пробив рикошет і м'яч в воротах. Можливо, навіть Аякс не зрозумів, що ж трапилося. Нібито грали непогано, але програли з різницею аж два голи. Тож «Динамо» потрібно на це зважати. Супервивіска та суперматч в Лондоні. Тамтешній Тоттенхем проти італійської Роми. Давненько в Єврокубках ми не бачили Клаудіо Раньєрі. Матч вийшов неймовірний. 4 голи, під десяток влучань в каркас воріт на обидві команди, ну і класні дії оборонців Роми, Ндіка та Хумельса. Але не в плані захисту, а в плані атаки обоє забили по голу та врятували Рому від поразки.
На п'ятій хвилині відкривають рахунок шпори, Сон Хин Мін реалізував пенальті. Але вже на 20-й нічия 1-1. Штрафний у Роми, навісна подача, Індіка вистрибує вище за всіх. Чи то потилицею пробиває, чи то плечем, м'яч від поперечини залітає в воротах. Але перший тайм все ж таки виграли шпори. 33-я хвилина, гол створили Кулусевський та Джонсон. Перший прострілив, а другий з меж 11-метрової позначки в один дотик переправив м'яч в ворота. В другому таймі у господарів була маса нагод для того, щоб зробити рахунок 3-1. У гостей маса нагод для того, щоб зробити рахунок 2-2, але 90 хвилин таки завершилися 2-1 на користь господарів. Тим не менше, в проміжку з 89 по 91 у Роми три поспіль кутові. Тоттенхем тримався, але на третьому кутовому не стримався. Подача у Роми, м'яч опиняється у Анхеліно, він прострілює на дальню стійку і Хумельс підставляє ногу 2-2. Єдина прикрість полягає в тому, що за такий класний матч команди отримали лише по одному балу. Ну і також завітаємо на Олд Траффорд, тамтешній Манчестер Юнайтед проти норвежського Буде-Глімта. Рубен Аморім пішов на пониження. Ще кілька тижнів тому працював зі Спортінгом в Лізі чемпіонів, зараз в якійсь Лізі Європи працює з Манчестер Юнайтед. Матч для його нової команди розпочався якнайкраще, вже на першій хвилині рахунок відкрито. Але як це трапилося? Голкіпер Буде-Глімта тримав м'яч, його запресингував Хойлунд, обоє впали і м'яч відскочив до Гарначо 1-0. Уже до 23-ї хвилини Аморім трішки присів, оскільки його команда пропускає два голи та горить 1-2. На 19-й Ев'єн потужно пробиває за меж штрафної, а на 23-й Цинкернагель виграв забіг у захисника Юнайтед, увірвався в штрафний та потужно пробив. Онана не врятував 1-2. Норвежці могли виграти перший тайм 2-1, але на 45-й втрачають м'яч неподалік своєї штрафної, і їх за це карає Хойлунд 2-2. Початок другого тайму був за господарями, вже на 48-й хвилині Маунт хапається за голову, оскільки м'яч після його удару влучає в поперечину. Тим не менше, вже за 2 хвилини Манчестер святкує. Прострільна передача з флангу, і Хойлунд в один дотик переправляє м'яч в ворота, оформивши дубль. Щоправда, тут був натяк на офсайд, але офсайд не зарахували, сказали, що гол чистий. І хоча залишалося ще 40 хвилин грати, у Буде-Глімта по суті не було нагод для того, щоб зрівняти рахунок. Лише в компенсований час зі штрафного був небезпечний удар, але не забили. Тож манкуніанці таки перемогли 3-2. В інших поєдинках п'ятого туру португальська Брага вже до восьмої хвилини забила два голи у ворота Хофенхайма. В підсумку здобула перемогу 3-0. В матчі між Мідтюландом та Айнтрахтом всі три голи на рахунку гравців Франкфурта. Єдине, що разок забили в свої ворота, але в підсумку здобули виїзну перемогу 2-1. Французька Ніца зазнала першої домашньої поразки в цьому сезоні. Кривдниками стали шотландські рейнджери 4-1 за гостями. Турецький Фенербахче вже на сьомій хвилині пропустив гол від чеської Славії, але в підсумку здобув вольову перемогу 2-1, хоча господарі грали краще.
0-0 з таким рахунком завершився матч між румунським Стяо та грецьким Олімпіакосом. На 77-й хвилині в складі греків на полі з'явився Роман Яремчук, але був травмований та замінений. В межах Бенілюксу відбулося протистояння. Нідерландський Твенте вдома поступився бельгійському Рояль Сен-Желуазу 0-1. Впевнену домашню перемогу здобув угорський Ференцварош, розібравшись зі шведським Мальме 4-1. Вже до 11-ї хвилини Борна Башварга оформив дубль, і цей дубль йому багато що дав. Що саме, про це трішки пізніше. АЗ Алкмар та Галатасарай зіграли в нічию 1-1, обмінявшись голами ще в першому таймі. А от Андерлехт та Порту, котрі зіграли 2-2, обмінювались голами весь матч. Португальці двічі виходили вперед, але Андерлехт двічі рахунок зрівнював, вирішальний разок на 86-й хвилині. Атлетик з Більбао не мав жодних проблем в домашньому матчі зі шведським Ельфсборгом 3-0, а от ізраїльський Маккабі Тель-Авів, котрий так само, як і Динамо, не мав жодного балу, як бачимо, відтепер має цілих три, здолавши на виїзді турецький Бешикташ 3-1. Хоча гра була формально турецькою, тому що відбувалася на нейтральному полі в Угорщині та ще й без болівальників. Французький Ліон вдало з'їздив на матч проти Карабаха 4-1 за гостями. Дублем за команду відзначається грузинський легіонер Джордж Мікаутадзе. Дещо несподівано, якщо не сенсаційно, завершився матч в Римі. Тамтешні Лаціо завдали 20 ударів по воротах болгарського Лудогорця, але не забили жодного голу. Лаціалі йшли на п'яту поспіль перемогу, але обмежились домашньою нульовою нічиєю. Ну і лише першої домашньої поразки в цій Лізі Європи зазнала латвійська Ріга Футбол Скола, поступившись грецькому ПАОКу 0-2. Давненько сезон в Латвії завершився, можливо, це вже дається в знаки. Перед тим, як поглянути на турнірну таблицю, на один поєдинок завітаємо уже до шостого туру, який, ще раз нагадаю, стартував учора матчем Фенербахче Атлетик Більбао. Із сеньором Жозе трапляється те, чого ще в цьому сезоні не було, а саме дві поспіль поразки. Оскільки на минулих вихідних в чемпіонаті Туреччини була принципова поразка від Бешикташа 0-1, а от вчора поразка від Більбао в Лізі Європи. У перший тайм для Фенера взагалі не вдався, жодного удару в ствір, а от Більбао не просто пробивав ствір, а забив навіть два голи. Дублем відзначився Іньякі Вільямс. В другому таймі Фенербахче уже реагував по результату, але коли на 69-й Мюльдюр за дві жовті був вилучений з поля, практично всім все стало зрозуміло. 2-0 за Більбао. Ну а от зараз подивимось вже і на турнірну таблицю. Тож Більбао піднявся на першу сходинку, 16 очок, 5 поспіль перемог у команди. По 13 балів мають Лаціо і Айнтрахт, по 11 Галатасарай та Андерлехт. По 10 у Аякса, Ліона та Рейнджерса. Дана вісімка на даний момент напряму пробиваються до 1/8 фіналу.
Щоправда, 10 балів також у Тоттенхема та Стяуа, але трішки гірші показники особисті, тому лише раунд плей-офф на даний момент. По 9 балів мають Ференцварош, Манчестер Юнайтед та Вікторія Пльзень, 8 Олімпіакоса та Фенербахче, 7 у наступного супротивника київського «Динамо» Реал Сосьєдада, який відповідно собі ще нічого не гарантував. Так само, як і у Сосьєдада, 7 балів мають Буде-Глімт, Брага, АЗ Алкмар та Мідтюланд. По 6 у Роми Артема Довбика та турецького Бешикташа, а по 5 у Порту та Рояль Сен-Жилуаза. Дана двійка замикає зону плей-офф. Ну а ось це список з 12 команд, які на даний момент нікуди не пробиваються. І на особливому останньому 36-му місці київське «Динамо». 5 матчів, 5 поразок, єдиний клуб, який іде без набраних очок. Прикро. Але від плей-офф лише 5 балів відставання, а теоретично кияни можуть набрати ще цілих 9 балів. Головне вмикатися вже сьогодні. Але перед тим, як перейти до анонсу сьогоднішніх матчів, кілька слів і про бомбардирів. А очолює список бомбардирів нападник угорського Ференцвароша Борнабаш Варга, про якого ми кілька слів сказали трішки раніше, який в попередньому турі відзначився дублем. Загалом же на його рахунку аж 5 голів. У найближчих переслідувачів по 4. Загалом сьогодні буде зіграно 17 поєдинків, 8 з яких розпочнуться о 19:45, а саме Вікторія Пльзень проти Манчестер Юнайтед. Нагадаю, у обох команд однакові показники в турнірній таблиці. Також зіграють Хофенхайм Стяуа, Лудогорець АЗ Алкмар. В Швеції сезон давненько завершився, а Мальме продовжує грати в Єврокубках. Домашня гра проти Галатасарая. Олімпіакос Твенте, ПАОК Ференцварош. Ромі потрібна перемога. Домашня гра проти португальської Браги. В Бельгії зіграють тамтешні Рояль Сен-Жилуаз та французька Ніцца. 9 поєдинків стартонуть о 22:00. Рівних матчів тут вистачає, зокрема Аякс Лаціо, Буде-Глімт Бешикташ, Ельфсборг Карабах, Ліон Айнтрахт Франкфурт. Ну а ізраїльський Макабі Тель-Авів на нейтральному полі буде приймати латвійська Рігу Футбол Скола. Також зіграють Порту Мідтюланд, Реал Сосьєдад, Динамо Київ. Клуби між собою ніколи не зустрічалися, обом потрібні очки. Що з цього вийде, подивимось. Британське протистояння у нас буде шотландський Рейнджерс проти англійського Тоттенгема. А от чеська Славія вдома буде грати проти бельгійського Андерлехта. Ось така ситуація в Лізі Європи на даний момент. Що буде після шостого туру, про це ми обов'язково будемо говорити, тож не пропустіть. Ну а на даний момент все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. На все добре!